Спілка християнських письменників України відзначила десятиліття, а у Південній Кореї відбувся форум миру. Про це та не тільки до вашої уваги вже за мить. Ми починаємо «Вісті надії». Вітаю! Спілка християнських письменників України відзначила десятиліття. У святковий день присутні не лише святкували визначну подію, а й працювали. Голова організації прозвітував про діяльність спілки за п'ятирічку, виступили делегати осередків та обрали керівника на новий термін. Зі словами привітання звернулися онук Максима Тадейовича Рильського, Максим Рильський та правнучка Івана Франка, поетеса і музикант Олеся Франко, які, до слова, також є членами спілки. Побувала на урочистості і Вікторія Михальчук.
Сьогодні у спілці християнських письменників України більше ста членів. Це прозаїки, поети, журналісти, громадські діячі, священнослужителі, педагоги, представники різних християнських деномінацій. Десять років тому, у дві тисячі сьомому році, делегатів з усієї України було сімнадцять. Тоді ж і обрали керівника Костянтина Шаповалова. Його ініціативи невичерпні. Тож на останній зустрічі, присвяченій десятиліттю організації, термін його головування продовжили втретє, ще на п'ять років.
У нас буде з цього року літературна премія. Це буде поштовх для того, щоб людина розуміла, що ну, це досить цікаво писати християнську літературу так, щоб вона була ну, досить високого професійного рівня.
Планують також продовжувати проводити літературні читання, фестивалі поезії та прози, а також світле кіно та пісня року в українському християнстві.
В основу пісні, в основу кіно покладен сценарій, і якщо в цьому сценарії будуть християнські цінності, християнська мораль, то це і є функція е, Спілки християнських письменників України.
Осередки в різних областях України також не байдикують. Збираються раз на один-два місяці, визначають плани діяльності, читають та обговорюють свої книги, знайомляться з новими членами спілки.
Кожен е, член спілки, який ходить в Львівський осередок, на своєму рівні несе свою ношу, робить свою роботу.
Ми маємо регулярні зустрічі в бібліотеках, в школах, в університетах з різними верствами населення, починаючи від учнів і закінчуючи пенсіонерами. Якщо взяти останніх півроку, то такі заходи, напевно, чи не щотижня проходять.
Серед членів спілки онук Максима Тадейовича Рильського Максим Рильський та правнучка Івана Франка Олеся Франко.
Крім поезії, Бог надав мені талант і писати музику. От, в моєму доробку Є збірка «Істина життя», «Щастя без рідного дому немає», а цього року видалася збірка у січні місяці «Мелодії душі», де краплинка моєї, як кажуть, музичного таланту, де є пісні на мої вірші і на співпраці іншим.
Представниця франкового роду пише найперше на християнську тематику, її поезія і на сучасні теми – про Майдан, АТО, а також про материнство.
Можу стверджувати, що Іван Франко, якби ну, він не був би християнином, в нього би не було того бачення світу і не було би, ну, як кажуть, любов до того народу. І звідки би ми були такі нащадки.
Щоб стати членом спілки, потрібно представити збірку своїх поезій для поетів або дві книги для прозаїків, заповнити анкету та подати рекомендацію священнослужителя Християнської церкви. Вікторія Михальчук, Владислав Маковецький, Київ. Вісті Надії.
четвертого березня в Сеулі у Південній Кореї відбувся форум миру з нагоди святкування першої річниці проголошення Декларації про мир і припинення воєн у світі за участю тисячі вісімсот відомих осіб. Форум пройшов під егідою міжнародної миротворчої організації аш дабл ю пі ел «Небесна культура, мир у всьому світі і відновлення світла», що входить до Департаменту громадської інформації ООН. Голова організації Лі Ман Хі підкреслив, що побудова світу не є індивідуальним завданням окремої людини, а стосується всіх, як загальна мета світової спільноти. Він закликав, щоб релігія виступила в якості сполучної ланки миру, а не була зерном конфліктів і насильства. У звіті про результати виконаної роботи генеральний секретар організації Їм Донгмін пояснив суть мирних проєктів, заявивши: діяльність полягає в тому, щоб покласти край війнам в нашому світі і створити справжній міцний мир, що є безпрецедентним в історії. Базуючись на статуті Організації Об'єднаних Націй і загальної декларації прав людини, мирний світовий порядок можна досягнути за допомогою поваги до міжнародного права, етнічної та релігійної свободи, а також покращення культури миру. Далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Львів'яни за християнську освіту. У Миколаєві навчалися жити зі змістом. Віряни церкви адвентистів сьомого дня відзначили День молоді. У Гані стрімко поширюється християнська віра. В Кенії рішення суду звільняє учнів від іспитів і занять в суботу, а Україна долучилась до всесвітнього щастя. Високий рівень освіти, моральні цінності, повага, любов до ближніх та Бога – усе це прагнуть прищепити змалку дітям в усіх навчальних закладах, заснованих церквою адвентистів сьомого дня по всьому світу. В Україні таких уже більше двох десятків. Для того, щоб зрозуміти, як правильно інтегрувати християнські цінності в загальноосвітніх школах, до Львова з'їхалось більше сорока педагогів гуманітарно-історичного напряму та вчителів музичного мистецтва із Закарпаття, Луцька, Вінниці, Чернівців, Черкас, Харкова, Бучі та Києва. Як домовились діяти далі, розповість Лілія Мельничук.
У Львівській християнській школі «Живе слово» відбувся з'їзд учителів гуманітарно-історичного напряму з різних частин України. Педагоги прослухали курс лекцій під гаслом «Інтеграція християнського світогляду в освітній процес».
У школу «Живе слово» приїхали вчителі гуманітарно-історичного напряму. Це вчителі української мови і літератури, зарубіжної, англійської, німецької мови, історії та християнської етики. Приїхали на семінари за тематикою «Інтеграція християнського світогляду в освітньому процесі». І це ми вчилися робити, це ми вже робимо і вдосконалювали це фактично на перших таких етапах семінарських і на другому етапі практичному.
Християнські школи цій тематиці вчаться, тому деякі вчителі перший етап підготовки проходили в міжнародній організації християнської освіти «Марко».
Вони, навчившись там, приїхали фактично вже впроваджувати це ширше безпосередньо вчителям по своєму профілю, а також якісь педагогічні скарбнички, специфіку, власне, праці в таких навчальних закладах християнського напряму.
Вчителі про такий експеримент відгукуються позитивно. Кажуть, що взяли для себе багато цікавої інформації, яку планують застосовувати у своїх школах.
There were many, many great ideas uh, how to, you know, to make it interesting, how to make it practical.
Було багато-багато чудових ідей, як зробити це цікаво, як зробити це практично. Також, я думаю, головне завдання для нас було зрозуміти, як включити християнські ідеї в наші уроки.
Also, I think the main task was for us to understand how we can implement Christian things, you know, Christian ideas in our lessons.
І це дійсно дивовижно, тому що наша головна ідея – дати дітям не тільки освіту, але навчити їх, як жити, приймати хороші рішення взагалі.
And it's really amazing because our main idea is not only to give them education, but to teach them how to live and how to make um, good decisions in their life in general, you know.
Тому дуже важливо для нас під час уроку побачити, що є добре, а що погане, а не просто вивчити, де саме стоїть дієслово «бути», але зрозуміти, як стати справжньою людиною.
So that's why it is very important for us uh, during the lesson to see what is good and what is bad. Not only how, how and what is the place, you know, for the verb to be, but for, for you to understand how to be a real person.
Учням «Живого слова» такі зібрання теж припало до душі.
Мені сьогодні сподобались уроки в нашій школі. Я хочу, щоб ще декілька разів так було.
Організатори кажуть, що подібні зустрічі вже відбулися у Чернівцях, Дніпрі та Вінниці. Наступну зустріч планують провести у Черкасах для вихователів дошкільних навчальних закладів, музичних керівників і вчителів фізкультури.
Будь-яка робота, вона плідна, коли стає практичною. Сьогодні ми мали практику. І, звичайно, ми розпочали цю роботу, ми хочемо і далі продовжувати розвиватися в цьому напрямку, коли ми інтегруємо християнський світогляд в навчально-виховний процес, коли ми і навчаємо, і розвиваємо вміння, навички дітей, і також ми їх і виховуємо, що сьогодні дуже важливо, виховуємо ті принципи, які будуть, які будуть допомагати дітям в їхньому, їхньому становленні, в їхньому майбутньому житті.
Лілія Мельничук, Вадим Гунько, Львів, Вісті Надії.
Жити зі змістом – так називався миколаївський соціальний проект, який проходив з дев'ятнадцятого по двадцять шосте березня під патронатом благодійного фонду «Альфа-Нік». Програма заходу була розрахована на усю родину, тож поки дорослі працювали над формулою щастя, шукали місця, де живе любов, а також дізнавались секрети молодості, маленькі бавились у розвивальні ігри, робили саморобки та вчились відчувати себе впевненими. Більше знає Софія Свешнікова.
У Миколаєві пройшла програма «Життя зі змістом», присвячена відзначенню в Україні п'ятисотріччя реформації. В кожному блоці розкривали теми, актуальні для сучасних людей. Директор благодійного фонду «Альфа-Нік» Євгеній Ткачишин розповів про запоруку щастя та гармонії в сім'ї, розкрив секрети виховання дітей.
В рамках данного проекта мы представляем очень важные темы, связанные со здоровьем, а также связанные с реформацией. Мы как э, инициативные люди, как люди верующие, понимаем, что реформация возможна только на божественных принципах. Данный проект, который мы совершаем, который проходит у нас на территории благотворительного фонда «Альфа-Ник», ставит цель помочь людям взглянуть на жизнь по-другому, увидеть некоторые очень важные принципы, которые открыты в Слове Божьем, которые использовали те или иные народы для того, чтобы жизнь стала лучше и прекраснее.
Гість зі Сполучених Штатів Америки Рон Флек, лікар, президент Асоціації «Друга надія», акцентував увагу на складових здорового способу життя.
About eighty percent of most of the problems that people have, medical problems, can be uh, taken care of and prevented by uh, making lifestyle choices that are more healthy.
вісімдесят відсотків усіх звернень до лікарів можна передбачити і уникнути, якщо людина обере здоровий спосіб життя. Ми обговорювали, як мати збалансовану дієту, фізичні вправи, свіже повітря і уникати наркотиків, алкоголю і паління.
So we talked about uh, a good diet, we talked about exercise and the open air.
Я вірю, що це є найкращим способом зберегти здоров'я, причому безкоштовно.
We talked about avoiding drugs and alcohol and, and tobacco.
Магістр богослов'я Михайло Олійник розкрив тему реформації не тільки в історичному контексті, а й пояснив, яке значення ця тема може мати для сучасної людини.
Основная значимость реформации для нас – это прежде всего знать истину. А реформация – это не просто историческое событие, это предсказанные события в библейских пророчествах. Церковь Божья, которая должна сегодня эту работу совершить, восстановить все то, что было утрачено когда-то.
Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Миколаїв, Вісті Надії.
Раз на рік, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, молодь церкви адвентистів сьомого дня у всьому світі проводить спеціальний тиждень служінь, який завершується Міжнародним днем молоді. Він покликаний, щоб молоді люди усвідомили належність до всесвітнього молодіжного руху, об'єдналися в служінні та проголошенні вістки надії для свого покоління. Від початку заснування Всесвітній день молоді завжди включав в себе елементи соціального служіння. У цьому році це донорство крові. Тисячі молодих людей у цей день вирішили віддати частинку себе, щоб хтось зміг продовжити жити.
Україна також приєдналася до святкування. У різних містах нашої держави проходили соціальні акції. Відтак молоді люди з містечка Буча, що на Київщині, у торгівельному центрі «Пасаж» провели масштабний флешмоб, під час якого виконували християнські пісні, роздавали листівки запрошення на духовну програму та зігрівали перехожих гарячим чаєм. Про події, які вже стали історією, дивіться далі у короткому огляді.
У Гані стрімко поширюється християнська віра, яка виводить країну на роль одного зі всесвітніх центрів християнства на хвилі його загального зростання в Африці. У Гані сьогодні проживає приблизно двадцять шість мільйонів осіб, причому сімдесят відсотків з них сповідують християнство. І ця статистика є лише слабким відображенням найвищого релігійного запалу, яким охоплено населення країни. У столиці по всіх вулицях розміщені білборди з розкладами храмових богослужінь і запрошеннями на них. У кожному міському автобусі можна побачити пасажирів, зайнятих читанням Біблії, а багато офісних працівників тримають Біблію на робочих столах, досліджуючи її в кожну вільну хвилину. До середини двадцятого століття багато вчених почали пророкувати, що Африка, а також Латинська Америка, незабаром стануть осередками світового християнства, говорить професор Квабена Асамоа Джаяду, відомий дослідник африканського християнства. І те, що відбувалося тоді і відбувається зараз в умах і серцях африканських християн, багато в чому визначить історію церкви на найближчі десятиліття. На сьогодні в Африці проживає сорок один відсоток світового протестантського населення, якого у світі близько вісімсот мільйонів осіб. А до дві тисячі п'ятдесятого року, як стверджують аналітики, ця частка зросте до п'ятдесяти трьох відсотків. П'ятирічний судовий бій за право дотримуватися четвертої заповіді Декалогу та святкувати сьомий день – суботу – закінчився знаменною перемогою учнів-адвентистів сьомого дня в Кенії. Минулого тижня Головний апеляційний суд країни постановив, що положення про свободу релігії в Конституції Кенії вимагають, щоб адвентистські учні були звільнені від занять та інших пов'язаних з навчанням заходів у суботу. Це рішення скасовує раніше прийняту постанову, яка не давала конституційного захисту учням, які святкують суботу. За словами керівників Адвентистської церкви в Кенії, шлях до отримання рішення, прийнятого минулого тижня, був довгим і тяжким. У дві тисячі дванадцятому році церква подала в суд на Міністерство освіти після того, як посередницькі зусилля не змогли допомогти учням-адвентистам. У позові зазначалося, що кілька учнів були відраховані з навчальних закладів за те, що не складали іспити або не відвідували заняття в суботу. Однак у дві тисячі тринадцятому році Верховний суд Кенії відхилив цей позов, вказавши, що в Конституції немає вимог зробити виняток про суботу для адвентистів. У своєму рішенні суддя Ісаак Ленола зазначив, що такі винятки можуть викликати хаос у системі освіти. третього березня дві тисячі сімнадцятого року троє суддів апеляційного суду Кенії постановили, що адвентистські учні мають право поклонятися Богу в суботу, і наказали Міністерству освіти переглянути свою політику, щоб усунути в школах конфлікт між освітою і релігійними переконаннями. Раян Сабара Родрігес, виробниця шоколаду, яка є членом Адвентистської церкви, ділиться своєю вірою та надією на урочистостях із вручення кінопремій «Оскар», куди жінку вже третій рік поспіль особисто запрошують організатори заходу. Цього року Сабара продемонструвала п'ятсот п'ятдесят шоколадних статуеток для гостей кінопремії в Голлівудському музеї, розташованому через дорогу від театру Долбі, де з дві тисячі другого року проходить церемонія вручення премії. «Мені важко дібрати слів, щоб висловити те, що я відчуваю, коли беру участь у подібних подіях», – сказала Сабара. «Я дякую Богові за те, що він відкриває ці двері». Наразі шоколадний бренд «Гламур Бонбоньєр», що базується у Вустері, штат Массачусетс, завоював симпатії знаменитостей, а сама Сабара має в Голлівуді статус шоколадної леді. Однак жінка дає зрозуміти, що її бізнес – це більше, ніж реклама і продаж шоколаду. На її візитних картках і на етикетках її продуктів є фраза «Завжди довіряй Господу». Це та вістка, якою я хочу ділитися з моїми клієнтами, сказала Сабара. Євангельсько-лютеранська церква Фінляндії визначилася зі своєю позицією до гей-шлюбів, які офіційно дозволено укладати в країні з першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Єпископи підкреслюють, що позиція однозначна. Церква буде вінчати як подружжя тільки чоловіка і жінку. У Фінляндії церква не відділена від держави і має право проводити реєстрацію актів цивільного стану. Адміністрація церкви буде звільняти тих священнослужителів, які все-таки намагатимуться вінчати одностатеві пари, незважаючи на заяву своєї конфесії. У лютому минулого року фінським одностатевим парам, які перебувають в зареєстрованих відносинах, дозволили змінювати статус на офіційний шлюб. Закон про гендерно-нейтральні шлюби був прийнятий у дві тисячі чотирнадцятому році та набув чинності першого березня нинішнього року. З прийняттям цього закону Фінляндія стала дванадцятою європейською країною, де поняття сім'ї не тотожне союзу чоловіка і жінки. Раніше гей-шлюби визнали в Ісландії, Великобританії, Португалії, Іспанії, Франції, Нідерландах, Данії, Бельгії, Швеції, Норвегії та на Мальті. У січні дві тисячі сімнадцятого року після двох років обговорень Англіканська церква відмовилася визнавати одностатеві шлюби. Єпископ Грем Джеймс пояснив, що Англіканська церква не повинна пристосовувати своє вчення до тенденцій часу.
У дві тисячі дванадцятому році ООН проголосила двадцяте березня Міжнародним днем щастя. Мета свята – підтримати ідею про те, що прагнення до щастя є загальним почуттям для всіх людей нашої планети. Своїм корінням цей день уходить у невеличку країну Бутан, адже саме там п'ять років тому мешкали найщасливіші люди планети.
На честь цього дня в світ вийшов всесвітній рейтинг країн за рівнем щастя. Перші п'ять місць, де живуть найщасливіші люди, зайняли Норвегія, Данія, Ісландія, Швейцарія і Фінляндія. Україна в цьому році опинилась на сто тридцять другому місці між Ганою та Угандою. Щодо наших країн-сусідів, то Словаччина зайняла сорокове місце, Польща – сорок шосте, Росія – сорок дев'яте, Молдова – п'ятдесят п'яте, Румунія – п'ятдесят сьоме, Білорусь – шістдесят сьоме, а Угорщина посіла сімдесят п'яту сходинку. В атмосферу щастя поринула наша Наталія Копилова. Вона розкаже більше.
Щороку двадцятого березня світ відзначає День щастя, затверджений Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй в дві тисячі дванадцятому році. Цей день має підкреслювати ідею, що прагнення до щастя є невід'ємним бажанням кожної людини на планеті та вказувати на важливість щастя та благополуччя як загальнолюдських цінностей.
То, чего не хватает сегодня каждому из нас. Вот обыкновенного счастья. И чего не хватает больше всего — найти счастье в моей жизни.
Вчені та психологи радять, аби бути щасливішим, варто більше посміхатися, швидко позбавлятися негативу та бути оптимістом. Керуючись цими порадами, віряни Адвентистської церкви вирішили подарувати посмішки та гарний настрій жителям міста Синельникове Дніпропетровської області та влаштували сімейне свято. На нього завітало шістдесят гостей – батьки, дідусі й бабусі разом з дітками.
Сегодня очень мало э, возможностей у нас э, среди суеты собраться вот всей семьей и где-то отдохнуть, положительно отдохнуть, где могут и дети, и взрослые отдохнуть. Мы учились радоваться каждому моменту, потому что мелочи нашей жизни – это и есть счастье.
Свято було орієнтоване на всю родину. Діти взяли участь у веселих іграх разом з батьками, в змаганнях, поспівали пісень з рухами разом з аніматорами котом та мишкою та пригостилися смаколиками. Також власноруч приготували подарунки для мам і бабусь і подивилися повчальну лялькову виставу. А далі розповіли про свої враження та про те, що вважають щастям.
Я чувствую себя счастливой, когда меня мама хвалит, или когда я по урокам делаю все правильно. Мне радость приносит, когда у меня сладкая жизнь. И пирожное, и конфеты. Когда мама все купляет, и когда я маме все делаю хорошее, когда я маме помогаю прибирать в хате. Мне радует, что я играю на пианино. Танцую, пою.
Дорослим теж не довелося сумувати. Їм організатори подарували зустріч з подружньою парою, яка є сімейними консультантами. Оксана та Дмитро Юшковські поміркували з присутніми над темою щастя, зокрема сімейного. Разом з'ясували, чому не всім родинам удається бути щасливими та за якими законами варто будувати відносини.
Виокремили потреби чоловіка та жінки й відмітили, що задоволення потреб свого партнера веде до порозуміння в сім'ї.
Навести порядок вот в этих отношениях, в семейных отношениях, это, ну, залог счастья.
Мне очень нравится выражение: если хочешь изменить мир вокруг себя, измени себя. Вот, наверное, с того, что я захочу меняться ради того, чтобы наша семья была счастливой.
Своїм баченням щастя особистого, сімейного та висновками від зустрічі поділилися й дорослі.
Счастье – это когда мир во всем мире, когда люди друг друга любят, ценят, уважают, не обижают, понимают, дорожат друг другом.
Здоровые дети, взаимопонимание в семье, чтобы не было ссор. Прежде всего уважение, любовь проходит, ну, быстро. Правильно сказали, чтобы стать хорошим мужем, нужно стать хорошим отцом.
Мне очень понравилась атмосфера. Очень дружелюбная, добрая. Мы общались рядом с соседями, которыми сели по столику. Тоже было очень приятно. Для себя что я взяла? И слышать, разговаривать друг с другом. Говорить о своих проблемах, и тогда будет и понимание, и счастье в семье. Если мы будем молчать, каждый замкнется сам в себе, то ничего хорошего с этого не будет.
Натхненні гості вирушили по домівках втілювати в життя почуті поради та ставати щасливішими. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Дніпровщина, Вісті Надії.
Щасливими людьми, на думку вчених з різних країн, можна впевнено вважати тих, хто вміє одночасно бути як оптимістом, так і реалістом. Тому не забувайте про це, дивіться на життя впевнено та радійте навіть дрібницям. На сьогодні це всі новини, які я встигаю розповісти. Бережіть себе, побачимось за тиждень.